Вітаю, друзі! Вечірня скоромовка при свічах. Язиком не промовити, то і пальцем не розтикати. Нічого рукам розумувати, коли Бог розуму не дав. Мова розумом червона. А якщо язик шепелявий, то й промовляй скоромовку за скоромовкою. 33 кораблі лавірували, лавірували та не вилавірували. У нас на дворі подвір'ї погода розмокро погодилася. Зшитий ковпак не по-ковпаківськи, вилитий колокол не по-колоколівськи. Треба ковпак перековпакувати, перевиковпакувати. Треба колокол переколоколувати, перевиколоколувати. Треба всі скоромовки перескоромовити, перевискоромовити. І тоді так заговориш, наче річенька задзюркочеш. Від топоту копит пиляка по полю летить. То відіслали Сеню з донесенням. Голова в Сені, як козубець, а мозоку ані крихти. З виду орел, а на ділі по розуму тетерюк. Доскакати доскакав, та все не так розповів. Розповів, що не 33 кораблі лавірували, лавірували, та й не так і не вилавірували, і що Прокіп не варив окріп, і що а з'їв у Марфи усю сироватку з-під простокваші. А в цей же час розчуленого конституціоналіста Костянтина знайшли акліматизованого в конституційному місті Константинополі, котрий вимудровував удосконалені пневмомішковитрушувачі. І все тому, що діло було ввечері, що робити було нічого, розчулена вавілонка Варвара розчулила нерозчуленого Вавілу. А веселі та розважливі містер та місіс Уксуси не знали, що розчулена вавілонка Варвара все ж розчулила нерозчуленого Вавілу. Що виявляється дуже добре, бо командир говорив про підполковницю, про підполковника, про поруччицю, про підпоруччицю, а ще говорив, що в гуски вуса шукай не шукай не знайдеш, що луска в ляща та щуки, що воси не вуса, не вусища, а вусики, що йшла Саша по шосе та й смоктала сушку, а назустріч їй шофер по шосе тягнув шину для машини. Шофер забруднився, став чорним, як чортеня. Саша шофера побачила, обімліла. Слова сказати не може, тільки тіт, тіт, тет, тат, тот, тут, тит.
А потім, коли впізнала його, усе йому розповіла. Розповіла, що на дворі трава, на траві дрова, що усіх скоромовок не перескоромовиш і не перевискоромовиш, та спробувати слід. І я це роблю. Усім затишного вечора.